Капібара пукає. Наталя Георгіївна, а ви вже одужали?
З тобою одужаєш, блін. Чого ти мені не дзвонив?
Так а я ж ваш номер не зберіг.
А чого ти мій номер не зберіг?
Так я ж у вас на стажуванні, типу, ну якщо не останусь на роботу, зачем телефон лівими номерами забивати? Та і з другої сторони, ви ж самі сказали, що треба дзвонити тільки в екстрених випадках. А таких екстрених випадках не відбувалося за час вашої відсутності черговий по зоомагазину Пазюк Анатолій. Ви не звертайте уваги, це з попередньої роботи.
Не відбувалось, кажеш, Анатолій.
Ні.
А чого ж мені з центрального офісу дзвонять і питають, а що у нас тут відбувається?
У нас все нормально, у нас нічого не відбувається. Всі звірі, вечірня, ранкова повірка, всі в камерах. Ну, в клітках, в смислі. Не звертайте уваги, я в колонії до цього працював.
Ага.
І клянусь, все тихо і спокійно.
От іменно, Толічек. Тихо і спокійно. Дивись, іди сюди. От, будь ласка, наше відділення в Житомирі. Що, чуєш?
Ну,